Чого ти не їси, так же смачно? Ну, розумієш, я тут в телефоні дивлюсь, що. Ну і що там цікавого? Ну, в Avatar World Avatar World 2 роки, і треба. Я попрошу маму піти на свято. А мені мама, напевно, заборонить. Ну, якщо ти позвониш, ну вона мене на вечерю запросить. На обід. На обід можна рахувати, я вже поїла. Ну да, добре. Зараз ми доїмо і будемо йти. Ну, я попрошу маму і ти теж. Ага, добре. Мам, можна я піду до Avatar World на свято? А? Ага, що? Скажи ще раз, що ти казала. Що ти там казала? Мам, можна я піду на свято? Ну, да. На яке? Мама. Ну, дивись, я зараз тобі покажу. Ось, дивись. Угу. Дівчата, чого ви на мене так дивитесь? Ну, мам, у тебе щось красне. А, ну, подивись на телефон. Що? А чого у тебе таке красне? Ех, напевно, я просто там займалась. Ну, ма, зрозуміло. Іди лежи, ми зараз тобі чай зробимо, сніданок принесемо. Ми підемо, добре? Ну, добре, йдіть. Ага, мам. Ми підемо на свято, може, щось купимо. Там будуть і директор нашої школи, і різні такі. А, ну добре, ідіть, ідіть. Ідемо. Ага, давай ти поки іди спитаю своєї мами, а я піду чай налью. Угу. Зараз спитаю. Так, зараз я наріжу лимон.
Так. Так, зараз доріжу. Так, ось лимон нарізала. Так, зараз треба налити чай. Наливаємо чай. Зараз я добавлю один лимон, напевно, спочатку мед. Так, тепер лимон, вижимаємо лимона. Чик-чик. Думаю, це для неї буде доволі нормальний чай. Добре, несу. Мам, попий цей чай, він тобі допоможе. Угу, зараз добре. Так, стало краще трошки. Добре, я посплю. Ідіть, дівчата. Ага, зараз я перевірю, як вона там. Мама, ідемо вже. Ага, добре. Одягну свої бутси. Ну так ідемо. Да-да-да-да-да, але почекай, мені просто треба, я думаю, що не буде смачна вечеря, тому я хочу щось, може, нам повечеряти взяти, тому що у нас буде не смачна з холодильнику, я так розумію, пусто. Так, навіть хліба нема, треба буде купити. Ну, добре, будемо їсти, що є, йдемо. Так, ну що, йдемо. Так, чого мама тут твоя доставку залишила? Треба її викинути. Йдемо їсти. О, бульйон. Ну, ура! А то був якийсь не сніданок. Не смачно. Я не пам'ятаю, що, але треба вже їсти. Я так уже хочу їсти. Угу. Ну, ти хочеш, тому що тобі погано було снідати, хоча ти обідав вже. Ну, так. Так. Ням-ням-ням. Ну що ж, ми поїли вже. Дай скоріше йти. Ідем, ідем скоріше. Я вже так хочу туди. Так. Так, ось ми вже доїдаємо майже. Так, все, доїли. Ідемо? Да, навірно, йдемо. Так, це треба покласти сюди. Так, ну я думаю, йдемо. Ага. Я думаю, мама не замітить. Ідемо. Скоріше. Ну, ми просто прогуляємося. Не будемо нічого купляти, тільки тортик, можливо. Ідемо. Так, ось ми. А, скоріше переходимо дорогу. Вау! Це хто? Це зоопарк, напевно. Ага. А це буде хто? Я не знаю.
О, привіт, Майя. Да, привіт, я виступаю, все, пока. Це твоя сестра? Угу. Майя. Ага, ну добре, ідемо. Тут у нас є. О, можна тортик, будь ласка? Безкоштовно, тримайте. Безкоштовний тортик. Угу. Ми їх додому віднесемо, добре? Угу. Спробую один кусочок. Смачний, дай я спробую. Реально смачний. Добре, йдемо все-таки гуляти. Ми заберемо, добре? Добре, звісно. Дивись, давай сфоткаємося в фотозоні оцій. Я бачила тут. А де? А ну давай спочатку сок. Піди, будь ласка. Ага. Сок, сок, сок. Ми хочемо сок. Ага. Давайте, підходьте. Ось вам два стаканчики, да. Сьогодні безкоштовно. Сьогодні все безкоштовно. Да. Надо буду собі таку мовку купити. Ага. Зараз я ще вам лимонад зроблю. Так, почекайте. Зараз зроблю. Який сік смачний. Ну, добре, йдемо. Я тут бачила фотозону десь. Ну, вона повинна бути тут. Ну, добре. Ви ж ви не знаєте, де фотозона? А, спочатку треба скласти цей пазл. А, ну добре, ми не будемо складати. Іде. Та поп'ємо сок. Ох, давай скоріше мені ще. Куди? Куди? Ну добре, на балет, на балет. А можна я теж піду? Ну, якщо мама, то я запишу тебе. Да, я дуже хочу. Та я твій вип'ю. Ну, добре, давай. Стаканчики треба в мусорку викинути. Так от, я думаю. Ну, добре, давай разом на балет сходимо. Так да, давай. Це буде круто. Я в перший раз піду. Добре, а ти справді ходиш на балет? Ну, да, у мене трошки така дієта. А від тортів я не відкажуся. <laughs> Звісно, ти не влізеш. Ну, добре, все, давай. Добре, я піду тоді додому. Зустрінемося на балеті. Угу. Я піду тортики. Я піду тортики, оце як його. Ну, роздам. Ну, не роздам. А поки на стопику додай, тільки оце можу. Ну, давай ось цей теж. Ну, добре. Просто ну, він такий смачний. Ну, добре, йдемо. Угу. Я тебе проведу. Угу.
Ну добре, ось я тебе привела, зараз через дорогу перейдемо. Давайте скоріше. Час, зараз, зараз. Так, дивись, я зараз зайду. Ага, до побачення, зустрінемося на вулиці. До побачення.